Буржуйки для військових Збройних сил України. Такий збір оголосили волонтери луцького штабу "Ангар".
Зима вже близько, хлопцям, дівчатам на передовій холодно, тому що вони живуть не в приміщеннях, а в різних умовах, не пристосованих до цього життя, і тому їм потрібні буржуйки для того, щоб обігріватися, гріти себе, гріти собі їжу, сушити навіть одяг.
Волонтер Андрій Роговський каже, зараз на складі є пічка, на якій військові готуватимуть їжу у польових умовах. Також біля неї можна погрітися.
Полум'я піднімається вертикально вгору, і воно працює як свічка і дуже ефективно прогріває те, що тут є. Можна, звісно, оптимізувати, якщо сюди надягнути квадратну трубу і вивести її, то це теж буде як міні-буржуйка, але вона не має такої великої площі обігріву. Коли в неї більший об'єм, ми можемо більшу топку закласти і надовше буде жару, то військовим не потрібно буде так часто підкидати в неї дрова, бо тут все ж таки швидко треба підкидати.
Волонтерка Ольга Валянік розповіла, для збору підходять будь-які буржуйки, виготовлені на підприємствах чи у власних майстернях.
Від самого початку ми заявляли, що працюємо на напрямках, де ведуться активні бойові дії. А також по залишковому принципу допомагаємо тих, хто знаходиться не в зоні бойових дій. Якщо у вас є можливість подарувати військовим буржуйки, приносьте їх, будь ласка, на вулицю Залізнична, 9. Якщо у вас є якась можливість з іншого міста нам передати, теж, будь ласка, зв'язуйтеся з нами через наші соціальні мережі і будемо вам вдячні за це.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.